Житловий комплекс «Фазер» від Ріел. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Міністр закордонних справ Угорщини Пітер Сіярто закликав Брюссель припинити фінансування України після нового корупційного скандалу. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Угорський міністр також запевнив, доки при владі партія Фідес, угорці можуть бути спокійні, їхні гроші в Україну не підуть. Водночас Сіярто натякнув, що з приходом до влади іншої політичної сили ситуація могла б змінитися, особливо на тлі майбутніх виборів в Угорщині.
Державу Україна вже кілька років фінансує з грошей європейців Брюссель. Тим часом в Україні процвітає корупція, тож не дивно, що ніхто ще не бачив точного звіту про витрати грошей, отриманих від ЄС. І водночас, чого хоче Брюссель? Надіслати ще більше грошей в Україну президенту Зеленському, в найтіснішому оточенні якого нещодавно виявили велику корупційну мережу. Настав час зупинити це безумство, потрібно припинити відправку грошей європейців в Україну. Поки ми при владі, угорські громадяни можуть бути впевнені, гроші угорських платників податків не підуть в Україну. Звісно, у разі уряду, який підтримує Брюссель і Україну, ситуація була б іншою.
Тим часом видання «Політико» із посиланням на неназваного дипломата повідомляє, в ЄС зростає занепокоєння через корупційний скандал в енергетиці України. Його обов'язково використають противники Києва. Водночас дипломат наголошує, корупційний скандал лише підтверджує, чому верховенство права і боротьба з корупцією є ключовими для вступу до ЄС. Будапешт може використати це як аргумент для блокування першого кластера переговорів з Україною, але насправді б його відкриття дало б ЄС інструменти для контролю прогресу Києва. Євросоюз виділяє Україні черговий транш бюджетної допомоги на 6 мільярдів євро. Про це з трибуни Європарламенту оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона наголосила, настав час для нового імпульсу ЄС, аби зірвати спроби Путіна виграти час і змусити його сісти за стіл переговорів. Фон дер Ляєн додала, що ЄС вже працює над різними механізмами підтримки фінансів України на найближчі роки. Зокрема, розглядається репараційна позика з використанням заморожених російських активів.
Саме тому сьогодні ми виплатимо Україні майже 6 мільярдів євро з кредиту ERA та фонду для України. І саме тому я дуже вітаю зобов'язання Європейської ради забезпечити фінансові потреби України на наступні 2 роки. Ми тісно працюємо з Бельгією та усіма державами-членами над варіантами реалізації цього зобов'язання. Варіант 1 – використати бюджетні резерви для залучення коштів на ринках капіталу. Варіант 2 – міжурядова угода, за якою держави-члени самостійно залучають необхідний капітал. Варіант 3 – Репараційна позика на основі заморожених російських активів. Вона базуватиметься на грошовому балансі цих заморожених активів. Ми надаємо позику Україні, яку вона погашатиме у разі сплати Росією репарацій.
Президент України Володимир Зеленський закликав Євросоюз подолати розбіжності щодо використання заморожених російських активів. Він підкреслив, що нове фінансування критично важливе для понівеченої війною економіки та продовження боротьби з Москвою.
Росія має заплатити за цю війну, і гроші від заморожених активів допоможуть Україні придбати більше засобів протиповітряної оборони у США та Європі та профінансувати виробництво безпілотників для завдання ударів по російських цілях. У нас немає додаткових грошей, і це шлях, і це справедливо.
Німеччина змінює систему підтримки для українців, які приїхали в країну після квітня 2025 року, повідомляє німецьке видання Білд. За інформацією медіа, українців, які прибули до Німеччини з 1 квітня 2025 року, відтепер не вважатимуть військовими біженцями, а вважатимуть шукачами притулку. Це означає меншу фінансову підтримку від держави.
Прорив у суперечці щодо допомоги з безробіття для біженців з України. ХДС і СДПГ домовилися про реформу. Як дізналося видання Білд, у майбутньому багато українців більше не отримуватимуть цю допомогу. Зокрема, всі українці, які прибули до Німеччини після 1 квітня 2025 року, надалі будуть вважатися шукачами притулку і, відповідно, отримуватимуть менші виплати. Зміна правового статусу. Про це домовилися міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт та міністр соціальних справ Барбель Бас.
Наразі в Німеччині проживає більш ніж 1 мільйон українців. Раніше вони отримували соціальну допомогу в розмірі 563 євро на місяць та державне покриття витрат на житло і опалення. За новими правилами, як шукачі притулку, українці отримуватимуть 196 євро на особисті потреби та 245 євро на найнеобхідніше. Разом 441 євро на місяць. Видання зазначає, що така зміна може стимулювати більше українців шукати роботу в Німеччині. Сполучені Штати майже вичерпали можливості для нових санкцій проти Росії. Наразі Вашингтон зосереджений на забезпеченні виконання чинних обмежень. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі міністрів закордонних справ G7 у Канаді. За словами Рубіо, США вже запровадили санкції проти провідних російських нафтових компаній. Подальші кроки будуть зосереджені на контролі за виконанням чинних обмежень, а не на введенні нових.
Lot left for sanctions from our part.
Ну, з нашого боку залишилося небагато санкцій.
I mean, we hit their major oil companies, which is what everybody's been asking for.
Я маю на увазі, що ми вдарили по їхніх великих нафтових компаніях, чого всі й вимагали.
Obviously, those have to be implemented, and it'll take some time to begin to feel it. But Очевидно, що їх потрібно впровадити, і знадобиться деякий час, перш ніж ви почнете це відчувати.
I don't know what more there is to do. I mean, we're running out of things to sanction in that regard. What's actually is the enforcement mechanism.
Але я маю на увазі, я не знаю, що ще потрібно зробити.
And obviously sanctions have to be enforced.
Я маю на увазі, що в нас закінчуються санкції у цьому відношенні.
So, we don't put sanctions in the office.
Окремо Рубіо наголосив на боротьбі з російським тіньовим флотом, який допомагає обходити нафтові санкції, та закликав європейських партнерів активніше долучатися. Держсекретар також підкреслив, що Кремль чітко показав свої наміри захопити решту Донеччини, що є неприйнятним для України. Він додав, що ракетні удари Росії спрямовані на руйнування енергомереж і деморалізацію населення. Рубіо підтвердив, що США постійно консультуються з Києвом щодо підтримки енергосистеми, зокрема постачання обладнання та оборонних засобів, але визнав проблему швидкого знищення техніки після її встановлення. Кенія офіційно підтвердила, її громадяни воюють на боці Росії у війні проти України. До лав російської армії вже приєдналися понад 200 кенійців, повідомляє Reuters, цитуючи МЗС країни. МЗС Кенії повідомляє, що вербувальні агентства активно працюють як у Кенії, так і в Росії, намагаючись залучити більше кенійців до участі у війні проти України. Деяких новобранців обманюють щодо характеру роботи та обіцяють великі виплати на візи, проїзд і проживання. Міністерство зазначає, що частина вербованих вже зазнала поранень. У вересні під час рейду Служби безпеки поблизу Найробі було врятовано 21 кенійця, яким обіцяли небойові ролі, такі як складання безпілотників, робота з хімікатами та фарбування. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки та діліться думками у коментарях. Ваша активність допомагає нам ставати кращими.